Всім привіт! Мене звати Олександр, я керівник відділу роздрібної торгівлі компанії Koch Chemie. У мене для вас є дуже гарна новина. Від сьогодні в нас з'явився новий головний технолог Євгеній. Тож, Жень, передаю тобі слово.
Всім привіт! Мене звуть Женя, я новий головний технолог компанії Koch Chemie Україна. У мене є для вас дуже гарна новина. На честь новорічних свят ми в компанії робимо вам знижки на подарункові набори, які ідеально підійдуть в подарунок вашим близьким або родичам-автолюбителям. Зараз більш детально про кожен із них ми з вами поговоримо. І почати я хочу з набору для догляду за пластиковими деталями у вашому салоні. Сюди входить Multi-Interior Cleaner, це швидкодіючий високолужний засіб з доволі свіжим ароматом, який ідеально підходить для текстилю, шкіри, пластику, тобто майже для всього, що є у вашому салоні. Також в цьому наборі є засіб Refresh Cockpit Care. Це дуже хороший засіб для догляду та консервації за всім пластиком, який є у вашому автомобілі, надає пластику первозданний вигляд та захищає від нових забруднень. Також в наборі є губка-аплікатор для нанесення консерванту пластика, щітка для чищення та мікрофібра. Більш детально з усіма позиціями ви можете ознайомитись у нас на сайті за ось цим посиланням. Наступний подарунковий набір для трифазної мийки. Для першої фази тут є Green Star, це високолужний, ефективний, делікатний засіб. Для другої фази тут засіб Gentle Snow Foam, це високоефективна піна з досить гарною лубрикацією та приємним ароматом. І для третьої фази в наборі є Protector Wax. Це рідкий віск для захисту вашого авто, який має дуже хороші гідрофобні властивості, також має дуже приємний аромат. Більш детально з кожним із засобів ви можете ознайомитись за ось цим посиланням на наш сайт, а ми йдемо далі. Наступний набор у нас для догляду за шкіряним салоном. Сюди входить уже нам знайомий Multi-Interior Cleaner, який підходить майже для всіх поверхонь, про що я раніше казав, і також протектор Laser Care. Це кондиціонер для шкіри, який впитується в саму шкіру, надаючи їй більш насиченого кольору, і також захищає від подальших забруднень. Також в наборі є губка-аплікатор для нанесення консерванту, щітка з кінським ворсом та мікрофібра. І останній набор у нас для догляду за екстер'єром автомобілю. Сюди входить Nano Magic Plast Care – це засіб для консервації зовнішнього пластику, який надає йому більш насиченого кольору та має свої захисні властивості. Наступний засіб – це Reactive Wheel Cleaner. Це засіб для догляду за вашими колісними дисками. Він є нейтральним, але високодіючим очисником. І останній засіб – це Insect and Dirt Remover. Він ідеально підходить для того, щоб очистити сліди від комах з вашого автомобіля. Доволі делікатний, можна використовувати на будь-яких поверхнях. В наборі також є губка-аплікатор для нанесення консерванту на пластик та мікрофібра.
Більш детально з кожним із засобів ви можете ознайомитись за ось цим посиланням на наш сайт. Для якісного догляду за вашим авто використовуйте тільки надійну хімію. А вся команда Koch Chemie Україна вітає вас із новорічними святами. А ми з вами побачимось у наступному відео. До зустрічі!